Альона, в общем, результат від тих таблеток, що ти Луки підігнала, є. Він на п'ятсот метрів тепер більше пропливає в басейні за тренування. І в три рази більше трендить по телефону. Робити він так і не став. Надо або ще якісь комбо йому робити, <laughs> або йти забрати, бо в мене вже від нього голова болить. <laughs> Та я шучу. Короче, робити він так і не почав, ну, це понятне діло, це, це не, не в таблетках діло. Але що трендіти і плавати він почав нормально тепер. Ой, ну головне, що й не психує. О, це саме головне. Бо робота у нас таки все-таки нервна, як, як не крути, то трохи вона нервна. Так що отак от. Ех, Францію сьогодні хоч і не видно, але подивіться, а? Картинка, як намальована. А море сьогодні яке гарне. Якщо так на дорогу наверх піднімаєшся, дивишся зверху, то воно сьогодні трьох кольорів. Такі гарні, знаєте. Хе-хе, Колян, помниш, пляцик робив на погрузчику буряки грузити з тренувачним рулем? У мене майже те саме, диви. Крутиш місяць, а воно не повертає такого. Фу, рука може відпасти. А як швидко їдеш, то взагалі треба крутити без перестану. Оце тренажер. Шумахер. П'яту давай! П'яту! Цяцька, поїду розберу зараз, поламаю. Треба зробити, щоб нормально було, щось їм не по приколу так робити на ньому. Боже, який я стройматеріальчик надибав. Каже, під, на дощу його покрутило трохи. Нічого страшного, як покрутило, так і вирівняємо. <clears throat> Знаєте, яка тут закономірність? Ну, це понятно, що строять новий мост. Туди-сюди. Зараз не знаю, за чого запара. Нам ніхто не дзвонив, не казав, що у нас поломані там валери чи що. Обично ми ще буває такий робимо кіпіш, що пробка на, скажімо, на півгорода, півгорода перекрито і все. А вообще, отак от, по-чесному, оце, якщо б нікого там не було, там просто стоїть оцих чотири, знаєте, монголоїда, жонгльори. І руководять движенням. І ото доколи, доки вони ото махають тими палками, діла немає. Потім, як тільки вони діваються, водителя між собою самі, знаєте, і хто вежливий, хто наглий, ну, якось розсасується ця вся движуха. Поки ці жонгльори там стоять, діла не буде. Це У мене. Мені то що, солдат спить, служба йде, гроші капають, але ж все одно. Лука вже втік, пішки пішов, бо каже, поки місь дождусь, каже, Лоренцо вже жениться чи в армію піде. От, а його треба з садика зараз забрати. Я кажу, ну шуруй, звісно, що ти. Тим більше ти ж під таблетками, тобі все одно, тобі ж, мабуть, хочеться щось робити, а я не даю. <laughs> Вже хвилин двадцять стою тут. Думаю, у мене ж там ще паска є. Як вона там бідна без мене? Ой. З завтрашнього дня я вже почну, наверное, дасть Бог вам, е, завтрашнього, післязавтрашнього, підкидувати більш-менш корисну інформацію стосовно Італії. Може, комусь треба. М, Комусь для общого розвиття, комусь для діла, комусь просто так. <laughs> Ну, в общем, вот такое. Скучно мне тут, понимаете, скучно. А нельзя включить цю трансляцію? Давай. <laughs> От би наслухались би зараз. Я б тако розвернув би камеру і розказав би все, що я тут про них всіх думаю. А головне, що вони мене слухають, коли я починаю сваритися, понимаете? З умним выражением лица думають, ну, типа, питаються понять, а потім кажуть мені, то психопатику. Я говорю, sì, sì, io psicopatico. <laughs> За що я ще люблю італійців? Це за їхнє чувство юмора, або я не. Бачите, ну це ж я опять стою. Це Лука попросив дуже сильно з'їздити в порт, подивитися, що там сенсор не робить. Ну я поїхав, подивився, там сенсор не робить. І тепер опять буду два часа тут стояти. Але не це саме головне. До мене під'їжджає вже одна чи д- не, двоє точно під'їхало. Ну один щось повозмущався, я не поняв, а другий відкрив вікно і питає в мене, типа, що Ердзелі, ну, типа, цей мікрорайон, що, типа, coda, тут то traffico. Я кажу, sì. <laughs> Сам думаю, та ні, це ми так стоїмо за чебуреками, а ти що, якщо хочеш, то їжджай, ну що ти не бачиш, тут же ж проїзд свободний, їдь куди хочеш. Там всі воно їдуть, аж летять, бачите? Ну там ще щось трохи шевеляться. Але мені, щоб переїхати на ту сторону і там два часа постояти, треба ще тут півчаса попетлять. Ой, в общем, такое. Отам, де сонечко, там повинен бути я зараз. Ну, в смысле, е, передівалка в мене там, отам. А я отут. Як казав Олег Ляшко, жопою чую, сьогодні десь тут я заночую. <laughs> Зато дивіться, який зараз буде у мене красивий закат. Ну, якщо я трошки далі проїду, то це буде дійсно дуже гарно виглядати. Ну, а поки це виглядає отак.
Узнаєте местность? А ну кажіть, хто вообще понимает, де я нахожусь? Ну, понятно, в ту сторону я напротив роботи, от, а тут, воно там Альона живе, видно. Десь і мама там теж живе. Так що, отак от. Вже, ну, тоді я їхав звідти, простояв, ото як Лука пішов, минут сорок, і все-таки психанув, поїхав, з'їздив в корт на п'ять минут, і тепер опять стою сорок минут. Ну, в общем, по дванадцять п'ятдесят євро в час, считайте. Зараз доберу вже до двох часов, або обично, якщо я зараз приїду там десь без двадцяти сім, то я, значить, довше буду в душі купатися, і потім посижу ще десять минут в телефоні, от, і вийду пікну вже в сім часов. Ну, щоб було все по-чесному. Типа я працював. <laughs> Оце поки в пробці стою, ну, матюки то я точно всі вивчу. Їх тут з кожного вікна чути, знаєте, як то кажуть, повторення мать учення. Там уже е, тих мусоров прокляли, на чому світ стоїть, за те, що вони там жонглірують. Ну то таке. І, а, і вообще стосовно італійського язика. Знаєте, ну, язик не сложний. Коли ти вже починаєш понімати там два десятка слів, а плюс до того ж всього, да, італійці ж вони як, вони е, коли щось розказують, вони прям чуть ли не хватають ці предмети, вони, то есть вони все ще руками сопровождають. І за цього легше вивчити, то есть вони все время пальцями і руками питаються об'яснити, показати, там, то есть такого в них, е, тако все. От, потому що е, любе слово повторіть хоч мільйон разів, завчіть його, ви ж все одно не будете розуміти, що воно таке і що воно значить до тих пір, поки вам не, не скажуть, що це таке, правильно? Тобто вам десять мільйонів раз повтори на англійській мові вилка, ну, як поки ви не будете знати, що то вилка, ви вивчите слово, а розуміння ніякого не буде. От, то тут з італійським трохи якось проще, із-за того, що вони це жестикулюють, об'ясняють на цей. От. І я розумію, що то есть, якось воно ще в голові повинно, правильно ви написали там мені, що должен цей тумблер сработати. Тобто, у мене вже ці фрази, якийсь запас є, але буває таке, знаєте, коли в запарі і ти не можеш то вспомнити, то путаєшся, то цей, а потім воно якось уже, коли вже не треба, допустим, їдеш в машині, чи там сидиш, дивишся кіно якесь, чи ще щось, ну клац і вспомнив, думаєш, о, ага, я зараз вспомнив. Надо було вспомнити тоді, коли воно мені треба було.
Але приходиш все время такий, це так само, як на машині, знаєте, їздити. Ви ж як сідаєте за руль, першим ділом ви там, ага, треба втикнуть завести, втикнуть передачу, да? Зараз буду повертати наліво, так, поворотники в мене зліва включаю. От. Ну, я помню так, але я, правда, що я там помню, я вчився їздити, ще вісім років мені було, я ще й до педалів не доставав, папи на руках їздив. Ну, не факт, не суть, верніше. От, а цей. Ну, а зараз ти вже до такої степені це все на автоматі, ці аварійки, дворники, е, тут, тут сигарета, ну, як то кажуть, тут телефон, тут бутерброд, тут ти рулюєш, тут ти і якось, да, і ти навіть не звертаєш на це все уваги, як воно це все відбувається. Так само, я думаю, що і з мовою буде колись. <laughs> Я ще той італіянець. Я розумію, що е, я вже стараюсь, коли я в групу записую якесь відео, ну, голосові то так, я ще більш-менш нормально, але коли я знімаю відео якоїсь поломки, то Сімону там спочатку ці плачучі смайлики шле, ну, що типа він там умирає со сміху. Але потім він мені пише, е, або те, вже голосовим записує, що мені е, треба зробити, чи куди подивитися. Як правило, е, скидує фотки обведені, знаєте, там ручкою, ну, що типа глянь туди, чи глянь це, чи передивись це. От. Але ж суть того, що він то поняв, що я казав, наскільки там йому смішно, як він регоче, я вже бачив вживу, от, і чув теж по аудіо цій записі. От. Але сам факт, що він же ж понімає, про що я кажу, і це. Я розумію, що воно смішно звучить. Я оце думаю, може якісь навіть треба буде е, записи зберегти, знаєте, особливо з тих, з яких вони ржали саме більше. І десь потім, коли вже начну нормально балакати і розуміти все, самому послухати, посміятися. Я люблю над собою поржати. Це у мене з дитинства. Коротше, ладно, я бачу, що тут ні кінця, ні краю не видно, не буду ні я, ні вас мучити, ні сам. Навірно, точно. Десь я тут і заночую.